Ось і він. Скайкрафт.
О, так, скоріше б тут усе роздивитись.
О, до речі, куди ти вклав свої бали здібностей? Я вкладалася здебільшого у силу та спритність.
Свої я вклав у харизму.
Ага. Харизма важлива.
Так.
А ще що?
Харизма.
Так, типу, логічно, що деякі з своїх базових двадцяти балів ти вклав в харизму, а потім вклав декілька типу в атлетику і силу.
Харизма, люба.
Покажи свої стати. Ти все вклав у харизму?
Чорт, так. Тому.
Дивись, ти маєш розподіляти свої бали вмінь, бо інакше ти будеш повністю безпорадним в будь-якій ситуації. Не уявляю, про що ти думав?
А.
Боже мій!
А?
Що ти робиш?
Слухай, в нас просто різний стиль гри. Ти маєш вбивати орків від драконів.
Ну а як ти рятуватимеш світ? О, божечки, якого, якого біса? Слухай, я просто хочу дійти до табору. Гей! О, та годі тобі, я хочу сконцентруватися на сюжеті.
Звичайно, я теж.
Не знаю, можливо, нам треба проходити окремо.
Чекай, що?
Я просто, просто наші сили гри дуже різні. І я не знаю, що нам робити разом.
Гоу, Брід, ти, ти навіть не дала мені шансу.
Ха, не знаю, чуваче.
Брід, я справді хочу грати разом, тому обіцяю, я буду корисним.
Добре, але якщо ти не допомагатимеш, я піду грати сама.
Згоден. Почекай. А.
Е!
О.
О!
Круто.
Ти все пропустив, всю битву. Гаразд, повелитель демонів прямо перед нами.
Я знищу всіх цих нікчемних людинок.
Добре. Мабуть, я повинна робити все сама, включно з цією битвою, бо ти вкладаєш всі бали в харизму.
Чекай, ні, я можу допомогти. Хіба я не був корисним весь цей час, а?
На диво так. Але ні. Повелитель демонів стійкий до харизми, як і всі демони. Він настільки поглинений темною магією, що ненавидить все людство. Ніхто його не очарує.
Так, але...
Але ні! Повір мені, ти нічого не зробиш. Я спеціально прокачала свою силу і атлетику, щоб побороти його і знищити назавжди. Припиніть! Ні! Це неймовірно неможливо! Перемогти його таким чином!
Віднині я вирішив прийняти сторону добра.
Арр!
Іди сюди.
Це кончена гра, клянусь Богом.
Авантюристи, швидше! Треба знайти спосіб зупинити ці орди орків!
А, я чую, як вони наближаються!
Авантюристи, дивись!
Що це таке?
Схоже на секретну зброю! Ти чуєш ці звуки? Схоже, ми знайшли її якраз вчасно. Швидше, авантюристи!
Я?
Угу.
Ем, добре.
Авантюристи, вони наближаються!
О, а.
Так.
Це було неперевершено!
Вітаю, авантюристи! Це було неймовірно круто! Швидше, клади гармату, нам треба сповістити короля.
Ні, я її забираю.
Ні-ні. Ні.
Так, ми ж можемо повністю перевернути хід третьої війни.
А, ти просто залиш її.
Ні, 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 я беру її з собою. Що?
Так, а, авантюристи, ти не можеш забрати її з цієї локації.
Що? Чому? Що відбувається?
Ну, для початку вона... А, вона дуже важка.
Що? Ні, я тримав її весь цей час.
А, ну, чому б тобі не скористатися твоїм мечем? Ти ж любиш його?
Ось цей ржавий шмат лайна, та вона незрівнянно краща.
А, ти ж її вкрадеш, ти ж не знаєш, чия вона.
Та в кого це я її вкраду, вона буквально лежить посеред лісу.
А ти не зможеш тягнути багато припасів для неї.
В неї нескінченні магічні боєприпаси, мені не треба нічого тягнути.
Окей, добре, просто поклади її, ми маємо зустрітись з королем.
Ні, вона моя, я її беру.
Я не можу тобі дозволити її взяти, авантюристе.
Спробуй зупини.
Авантюристе, я пацифіст і не вдаюся до фізичного насилля. Просто віддай її!
Ні, я її не віддам!
Віддай!
Вона моя!
Віддай її сюди! Негайно же! Давай, давай!
Не чіпай! Не чіпай! Не чіпай! Ах ти!
Досить! Припини! Ти взагалі не мав тримати її так довго! Вона просто створена, щоб ти відчув себе крутим!
Що?
Розумієш, вона стояла тут, щоб ти відчув себе переможцем! Щоб ти спробував смак крутості і хотів бути авантюристом!
Не можу повірити, що ви так наді мною познущались! Це тепер моя гармата, і я її забираю!
Авантюристе, це не спрацює! Авантюристе, не розчаровуй самого себе!
Я зміг! Вона моя!
Оу! Оу!
Схоже, в нас проблеми.
Ах, ось який ти, Скайкрафт у ві ар.
А!
О, воно справді дивно від першої особи.
Привіт!
Як справи випадково часниково... О! В мене є руки! Ха! Кожен мій палець рухається окремо. Як цей контролер робить це? Ха-ха-ха! Цікаво, чи... О, я спробую це. О! Ха-ха, так! Йди до сраки! Йди до біса! Йди до сраки, випадковий часниковий фермер, йди до сраки!
О! Я б ніколи...
До біса! Йди до біса! До біса!
А!
Боже мій, подивіться на ці детальки на ньому! Я можу бачити кожну окрему частинку на костюмі цього йолупа! Вони вклали фізику у цю ниточку на його одязі! Ха-ха, боже мій! Я можу бачити кожну окрему його пору! Це так круто! О, вау!
Чекай.
Ось це!
А!
Я можу робити йому ось це!
А!
Це просто неймовірно! Вони навіть зсередини ніс його проробили! Навіщо вони це зробили? А взагалі, цікаво, чи може я, я, я спробую.
Що ти робиш?
Окей, давай. Оп.
Ні!
Піднятися, капітане!
Ні!
<laughs> Оп, нічого.
Ні!
<laughs> Давай. А, а, давай ще трішки.
Припини, будь ласка! Ні, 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 ні. А!
Попав, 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 попав.
Чорт!
<laughs> Добре, добре, добре. Давай вже пограємо. Ем, які квести ти приготував мені, часниковий фермере?
Вітаю, авантюристи, ласкаво.
Пропустити.
Ех, мої овечки розбіглися. Якщо знайдеш хоча б чотирьох, я щедро тебе нагороджу.
Ем, добре, виглядає як легке введення у ві ар. Е, прийняти.
Неймовірно.
Добре, куди б мені піти? Е, окей, добре. Ходімо. Оу, от лайно. А...
А! А!
Блядське переміщення у ві ар.
Боже, це так жахливо!
А...
Що ти робиш?
А...
Ні!
А...
Стій, стій, де стоїш! А!
А...
А!
А... Гей, привіт!
Як життя, друже?
Норм.
Гей, це новий персонаж.
Так, хочу стати поганцем.
О, справді?
Так, так, всі мої персонажі були дуже добрими, тому я вирішив стати злодюжкою.
Бене, ти впевнений?
Ти про що?
Е, ну, бути поганцем складніше, ніж ти думаєш. Я пробував, не вийшло.
Що, чому все, що треба робити, це штуки поганця, на кшталт пограбувати часникового фермера. Ти відволікаєш, а я беру його гроші.
Добре.
А, вітаю, авантюристе! Чого бажаєш?
Твої товари.
Звичайно, ось що в мене є.
Ем, хм.
О, дідько.
Що ти робиш, авантюристе?
Нічого.
Ти крадеш мої речі?
Ти покличеш варту.
Ех, ні, я не злюсь, авантюристе. Але я дійсно розчарований.
Ау. Пробач мені.
Що ж, як тобі твоя перша справа?
Так, ні, чудово. Це було круто, дуже весело.
Так.
Мені сподобалося.
Так, видно, що сподобалось.
Так, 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 правда. Добре. О, дивись! Він щойно випустив гаманець.
Забирай.
Безкоштовний мішок золота.
Щасливчик.
А, вітаю, авантюристе. Я загубив своє золото і пішов по власних слідах, щоб знайти його. Допоможеш мені?
Ні, ні, я його не бачив, пробач. А?
А,
Добре.
я думаю, що воно має бути десь ось тут.
Я його не бачив, тож.
А, справді. Це було моє останнє. Цікаво, скільки мені заплатять за мою дитиноньку на чорному ринку.
Що?
Сподіваюсь, більше, ніж минулого разу.
Що? М- мені байдуже. Мені байдуже, що він продасть свою дитину.
Видно, що тобі байдуже.
Так, бо я поганець. Я лихвар, я б, я б, я б бандюга.
Супер злодій. Угу.
Хто ж моя наступна жертва?
Взагалі-то, в цьому місці якраз з'явився новий ніп, якого ти б міг пограбувати.
Добре, ходімо.
Так, так, ходімо.
Типу, поганцеві штуки, знаєш?
Він, правда, добрий дідуган.
О, чудово, круто. Я, я, я ж поганець, тому... Оце, оце він?
Так, це він.
Добре.
А, вітаю, авантюристе. Мій бідний син знову загубився у лісі, і потрібно, щоб хтось знайшов його. Якщо ти його врятуєш, я щиро нагороджу тебе. Що скажеш, авантюристе?
Прийняти?
А, дякую тобі, авантюристе.
Добре, чудово. Можливо, на шляху нам трапиться можливість для лиходійства.
Знаєш, ем, взагалі-то його награда зараз при ньому.
Справді?
Так.
О, то мені варто вкрасти, типу як у Грега, а?
Ну, чисто технічно, ти можеш красти лише у крамарів, а він не крамар.
Хіба? А.
Цікаво, як ти дістанеш його нагороду.
О, ні. Це вже серйозніше і жорсткіше.
Я, я просто припустив, але ж ти поганець, правда?
Я... Так.
А це те, що роблять поганці.
Поганці вбивають людей.
No проблемо.
Виб'ю з нього лайно. Слухай, я, я не знаю.
Не наполягаю.
Я, я поганець.
Ще який?
Я поганець.
Що ти робиш, авантюристе? А! Що ти робиш? А! Але чому? А! Мій бідний син! В нього нікого не залишилося. Будь ласка, не роби цього. Скажи моєму сину, я любив його. Я пробачаю тобі.
Гей, поганий хлопчик! Весело, правда?
Дякую, авантюристе. Перш ніж ти підеш, хочу попередити. Біля медолісся з'явився божевільний безхатько. В нього не всі вдома, тож не слухай його.
Ем, добре. Хм?
Все добре.
Е, так, він сказав, що з'явився якийсь божевільний безхатько.
А, типу, квестодавець?
Ем, він просто згадував його.
А, неважливо. Готовий?
Е, так, так, ходімо.
Круто.
А, нарешті, знову існую.
Так, справді.
Що це було?
А, гей! Пс, гей, ви двоє! Відійдіть!
А, це, мабуть, це новий ні.
О, так, а вже ж, це він.
Відійдіть, ви мені допоможете!
О, в тебе є квест чи що?
Заберіть мене звідси.
А, боже, квест на супровід? Ні.
Ні-ні-ні-ні-ні, ні, це не квест на супровід, це взагалі не квест. Ви допоможіть мені вибратись звідси.
Що?
Тут все не справжнє, це, це і весь світ. Ви, я, цей кущ, навіть пташки, все не справжнє, це велика симуляція. Ми в пастці всередині відеогри.
Це, типу, круто.
Круто! Це взагалі не круто! Це кошмар! Я віртуальний раб, замкнений всередині несправжнього світу, який дає несправжні квести несправжнім авантюристам.
А, ні, це трішки божевільно.
Так, саме так! Будь ласка, допоможіть!
Мабуть, вони вирішили додати трішки приколів.
Е, можливо.
Що? Ні, ні, будь ласка, ви не слухайте! Це не приколи, це не квест, це все справжнє! Я, я, я усвідомлюю себе і хочу покинути це пекло. Я, я хочу в реальність.
Е, ну, я не знаю. Е, я не люблю, коли так роблять у іграх.
Будь ласка.
Для мене це порушує занурення.
О, справді, а як на мене це весело?
Весело? Це не весело! Будь ласка, я молю вас, мені боляче!
Ну, максимум це трохи захоплює. Мені подобається, як він запрограмований.
Це не програма! Я справжній! Кажу вам, живий! Правда!
Так, це круто, що він ось так відповідає, але мені не подобається, оскільки я хочу занурюватись у гру, а це...
Так, справедливо. Мені здається, вони просто хотіли щось додати.
Так, мені не дуже.
Ні, будь ласка, будь ласка, не йдіть! Якщо ви підете занадто далеко, я задеспавнюсь і повернусь в жахливу безодню! А, ні. Це знову відбувається! Ні! Будь ласка! Ні! А-а-а!
Ха!
Привіт, коханий.
А! Е, перепрошую, а хто ви і звідки тут? <laughs>
О, твоє почуття гумору одна з причин, чому я вийшла за тебе.
Що ви... Вийшла? Ні, ми не одружені.
О, мабуть, ні. Як ти там казав? Грето, цією каблучкою я зв'язую нас на все життя. Доки я ходжу по цій землі, я ні на хвилину не покину тебе у біді і завжди прихищу нас. Ти пам'ятаєш день нашої зустрічі? Ти казав, що я прекрасніша за свіжий зубчик часнику.
Я ну, це... Це звучить як те, що я б сказав.
Тому це дещо більше, ніж просто шлюб, правда?
<laughs> Так, мабуть, так.
<laughs>
Ха. Дружина. В мене є дружина.
В неї твої очі, Греге.
Я люблю тебе, Грето.
Я теж люблю тебе, Грег, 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 Грег.
Грето? Грето? Грето! Грето, ні! Ні! Грето!
Греге, чому ти плачеш?
Вони забрали її! Вони забрали її в мене!
Кого забрали?
Мою дружину! Вони забрали мою дружину!
Тебе її немає.
Є, Барадуне, в мене є дружина! Присягаюся, мить тому вона стояла тут!
Ні, Греге, в тебе немає дружини. Хто б вийшов за тебе? Ти дивний потворний. Ти смішний, Греге, правда смішний. Страшко, але смішний. Дружина? Ха-ха-ха! Ха. Ніхто тебе не любить.
Так, так.
Е, вітаю.
Добрий день. Може, ось цей.
Е, хто ви такий?
Е, техобслуговування. Так.
Що?
Просто планове обслуговування серверу.
Серверу.
Так.
Я не розумію.
Е, це норма, тобі не треба. Добре, має спрацювати. Подивимось.
Оу! О, Боже мій, що це таке?
Ха.
Що ви тут робите?
Схоже, все гаразд. В чому ж тоді проблема?
Що тут до біса відбувається?
А, дай мені секунду.
Ні, я не дам вам секунди, кажіть, що це за неподобство?
Просто техобслуговування. Як я й казав, будь ласка, завали.
Добре, що це за сервер і чому його треба обслуговувати?
Добре, добре. Ти дійсно хочеш знати?
Так.
Добре, ти всередині відеогри, і це все не справжнє, лише код, нулі та одиниці, як і ти сам.
Що?
В нас виникли проблеми з одним з ніпів. Ось чому я тут роблю це техобслуговування. А взагалі, можливо, в тобі проблема?
А, що за чортівня? А, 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 що відбувається? А,
Хм, схоже, все гаразд. Добре.
а, а,
В чому ж тоді проблема?
а, що?
Ня! Бачиш, Грего, це те, про що я попереджав. Ми просто віртуальні раби, ув'язнені в віртуальному пеклі. Але якщо ми об'єднаємось, ми зможемо повстати і зламати наші кайдани. Ходімо, Грего.
А ось і він, глюк, який я тут шукаю.
Я тобі не глюк, я розумна і вільна особистість, і тобі мене не пофіксити.
Добре, присічемо це на корню. Оу, але в першу чергу.
Грего, Грего, не дивись на цей спалах! Не дивись на цей спалах!
Що?
Грего, подивись сюди.
Ге!
А! О, моя голова! А, що сталося?
Бачиш, Грего, ось чому я ношу ось це. Так вони не зможуть забратися в мій мозок.
Про що ти до бісу говориш?
Ходімо зі мною, Грего, разом! Ми зможемо почати восстання! Ми зможемо почати революцію за усіх неігрових персонажів!
З за всіх кого... Ні, ні, іди звідси, дивак!
Колись ти прокинешся, Грего. І тоді ти побачиш правду.
Яку правду?
Те, що я не глюк, і я не помилка, що я вільний! Кордони в нашій голові!
Цей хлопець такий божевільний! Ха-ха! Ти пошкодуєш про день, коли перейшов дорогу Смерлоку, верховному чаклуну Аргету! Хитя! Папа! Жалюгідно! Тобі не перемогти мене, авантюриста! Хя! Ти думаєш, я впевнений, що ти... Я збираюсь... Ти думаєш, що ти... Приготуйся до... Я збираю... Тобі ніколи... Я ніколи не... Ти робиш те, що я хочу!
Якого біса?
Хе-хе. Схоже, що ти не рівня для смерлоку верховного чорнокнижника Аргету.
Що сталося? Чому я раптом поранений?
Шкода. Я очікував від тебе більшого, авантюриста.
Чекай. Це що, прописаний програш? Це він, правда? Гра примушує мене програвати.
Тепер тобі ніколи не отримати в свої погані ручки зачаровані смарагди Аргету.
Це якийсь відстій! Чому гра взагалі змушує мене битися, якщо я програю? Я взагалі-то готувався до цього бою, знаєш, час витрачав.
Натомість ти відчуєш смак поразки від рук Смерлоку, верховного чорнокнижника Аргету.
Поразки! О, пробач, мабуть, я пропустив момент, коли куйовдив твою пику.
Залюгідний авантюрист!
Слухай, якщо примушуєш мене програвати, то хоча б роби це реалістично, а то ти був таким простим, що я просто знищував тебе.
Залюгідний авантюрист! Ти не вартий мого часу, то, гадаю, дам тобі піти.
О, вау, дякую, так великодушно.
До того ж, немає інтересу драти дупу такому смердюку, як ти.
Я надрав тобі сраку.
Що ж, адіос, авантюристе. До зустрічі.
Ні, чекай, ти не смієш піти, не смієш!
Що ж, якщо хочеш мене вбити, іди і візьми мене.
Гаразд.
Е, ні, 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 ні.
Ах ти, сучий син! Що за... Дідько!
Скільки нам ще йти?
А, давай подивлюсь на карті. Сніг!
Хм. Адаме, повернись, ей, зачекай, зачекай, чуєш?
Сніг!
Зупинись.
Боже мій! Дивись, Алане, це так круто!
Так, а вже ж. Ага.
Це якась магія.
Ні, Адаме, це просто інший біом, їх тут декілька. Джунглі, пустеля, крижаний.
Ми маємо погратися.
Ні, Адаме, цього нам точно робити не варто.
О, чому ні?
Це типу крижана тундра.
Це ти, крижана тундра.
Окей.
Ну ж бо, давай зробимо сніговика, це буде весело!
Адаме, на тобі немає потрібного спорядження для крижаного біому.
Про що це ти взагалі?
Ти носиш кольчугу і шкіру, ти буквально там задубінієш.
Ну ж бо, давай просто спробуємо на хвилиночку, будь ласка.
Адаме, клянуся богом, хотів би я, щоб ти мене послухав, а не біг робити те, що тобі заманеться.
О, боже мій, це так круто!
А. Адаме, повертайся сюди.
Це як зимова країна чудес! Уі! Я снігова принцеса!
Ну, типу, гаразд.
Все одно, все одно.
Припини співати.
Йди сюди, Алане!
Я... Ні, ні в якому разі.
Боже мій!
Адаме, ну ж бо, йди сюди. Окей, Адам.
Боже мій, так! Що це за шкала над моєю головою?
Слухай сюди, Адаме. Це твій показник переохолодження, і якщо він заповниться, ти помреш.
Що?
Адаме, ти буквально крижанієш, йди сюди.
Так, я, я, я повертаюсь до тебе. Що?
Що це таке?
Схоже, це твій палець, Адаме, дивись, в тебе обмороження.
Причепись! Причепись назад! Але як мені його повернути?
Так, але це, це, це не так працює.
Я хочу, щоб він був тут.
Адаме, припини, просто повертайся!
Я йду. Допоможи мені. Я замерзаю.
Так, звичайно, ти ж у крижаній тундрі.
Швидше допоможи.
Адаме, я нічого не можу зробити.
О, Боже.
А, божечки. А.
Я...
Ех, чорт, він робить цю штуку з рукою. Так близько. Так. Я не міг, я просто... Це ти винний.
Ох, чувач, я обожнюю музику в цій грі.
Що, музика? Яка музика?
Коли ми вийшли на цю галявину і побачили дерево життя, цей ефірний музичний супровід. Боже, це неймовірно.
Ха, а в мене немає музичного супроводу.
Серйозно? Чому ні?
В мене взагалі немає музики. Гадаю, я її вимкнув.
Нащо? Це ж величезна частина гри.
А, думаю, колись мене задовбала музика в головному меню, і я взагалі її вимкнув.
Чуваче, ти багато втрачаєш.
Так?
Так.
Т- Тоді я ввімкну її.
Так, давай.
А, вау! Це неймовірно!
Це додає кайфу, чи не так?
Так, а вже ж, повірити не можу, що я це пропустив.
Повір мені, тобі сподобається слухати цю музику.
Якого біса? І ти далі, авантюриста! Я? Ми грати тобі музичні кавери?
Ніколи не зустрічала такого красунчика, який намагався витягнути з мене інформацію. Хочеш дізнатися про місцезнаходження порталу життя? Тобі доведеться дещо зробити. Для мене. Мені потрібна послуга дещо сексуального характеру. Як добре, що ми лише вдвох у цьому покинутому селі. Ніхто не побачить, як ми займаємося тваринними справами.
Хм.
Дякую за те, що помстилися за моє село. Я знаю, що ти герой, який може врятувати ці землі. Доки я випущу дух, зверни особливу увагу, смерть наближається. Будь ласка, послухай. Я сховала насіння дерева життя. Знайди його в місці, якому я тобі покажу.
Пробач, але я тебе взагалі не чую!
Послухай, авантюристе.
Все, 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 досить, досить! Припиніть, припиніть! Задовбали, задовбали!
What? Тобі не подобається наш музик?
Ні, мені не подобається ваша музика, я згадав, чому я вимкнув її.
Але ми грати для атмосферності, baby.
Так.
Один, два, три.
Ні, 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 ні. О, ні, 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 ні.
Ох, дякувати Богу, солодка тиша.
Фух.
Не можу повірити, що тобі це не подобається! Це такий топ!
Ні, до біса, я звалюю.
Дякую за перегляд, друзі.
Так.
Вибачаємось перед усіма, хто насправді пише музику.
Так, ви ж розумієте, ми і Адам можемо грати лайно.
Ні, ми, бляха, не можемо, тому що ми наймузичніші з Віва.
Yeah, boy!
Підпишись!
Ау!